Отримати статус учасника бойових дій для добровольця – та ще задача. Бійці змушені місяцями доводити свою правоту, оббиваючи пороги різних інстанцій. Валерій Сочнив, щоб отримати статус, кому тільки не писав, навіть президенту України Петру Порошенку. Історія бійця далі в сюжеті.
У свої 23 Валерій Сочнив не з чуток знає, що таке війна. Коли у квітні 2014 року почалися бойові дії на сході України, він, не чекаючи на повістку, добровольцем пішов захищати батьківщину та відстоювати рідний Луганськ.
Мы с ребятами приняли решение, приехали в Днепропетровск и начали оформляться в батальон Днепр-1. Вот. В мае месяце мы уже были оформлены и отправлены в зону АТО в Луганскую область.
Спочатку воював у складі добровольчого батальйону «Дніпро-1», потім у Луганськ-1, у серпні перейшов до лав 42-ї аеромобільної бригади Збройних сил України. Одного дня він на гелікоптері летів визволяти побратимів з Іловайського пекла. Та не судилося.
С Краматорска в августе месяце нас отправили на помощь ребятам в Иловайск. Было 5 вертолетов. Мы летели в последнем вертолете. На посадке уже, когда заходил на посадку вертолет, пилоты потеряли управление из-за перегруза, и вертолет разбился.
А далі кілька місяців у військовому шпиталі Дніпропетровська, численні операції, подальша реабілітація. Із жовтня Валера воює не на передовій за отримання статусу учасника бойових дій. На це знадобилося 10 місяців. Цьогоріч у липні парубок таки отримав статус. Каже, допомогло те, що один із його численних листів потрапив до керівництва МВС у Дніпропетровській області.
Статус получил я благодаря тому, что некоторые документы сохранились в Днепропетровске. Мне позвонили с областного МВД, пригласили, и мы там собрали весь пакет документов и отправили в Киев. И вот в Киеве приняли решение, и благодаря этому решению у меня выписали удостоверение участника боевых действий.
Та на цьому битва за правду не закінчилася, бо заднім числом Валеру демобілізували, а в його військовому квитку жодного запису про Іловайськ не значиться.
Все письма, вроде бы, если их почитать, то можно подумать, что они просто переписывали с одного листа. Говорят, что документов на такого бойца нет, в складе батальона такого бойца не было, и только бойцы могут подтвердить то, что я там действительно был. И сказано в том, что я там находился до Иловайска, а после Иловайска пропал куда-то.
Это недопущение строевой части именно той бригады, в которой служил данный боец. Требование закона о том, чтобы были правильно заполнены все нормативные, ну, все документы, которые подтверждают то либо иное событие в жизни этого солдата. То есть, если он был в этот период в зоне АТО, Об этом есть приказ на вход в эту зону, приказ на выход. Эти приказы прошли по строевой части, эти приказы пошли на сектор и все остальное. Соответственно, есть бумажное подтверждение.
На сьогодні Валерій вже готовий через суд відстоювати свою правду. Необхідний пакет документів для цього в нього вже на руках. А все заради того, щоб повернутися до лав ЗСУ і надалі захищати батьківщину. І таких шукачів правди, як Валера, сьогодні багато. Рік тому вони добровільно стали на захист кордонів України, тепер же змушені відстоювати своє право на статус учасника бойових дій. Ольга Ховрич, Максим Мещеряков, Дніпропетровський державний.